Зараз, зараз, 2 секунди. Доброго дня. Сьогодні Карітас Полтава надає допомогу для внутрішньо переміщених осіб, які, як ви бачите, прийшли сьогодні.
Це перша допомога в Кременчуці, чи ви раніше?
Ні, ми приїжджали раніше, вже видавалась на допомога на комунальні послуги, зараз на багатоцільова допомога, тобто це вже на їхні потреби.
Яка сума?
Сума виплати 6660 на кожного члена родини. Тобто всього в сім'ї може податись із сім'ї 4 особи.
І головне, які категорії?
У нас можуть подаватись ВПО, які мають критерії вразливості інвалідність, батько або мати одинак, діти до 3 років, вагітні і люди 60+.
Угу. Ми бачимо, що там дещо черга є. Це із-за того, що тривога була.
Так, ми приїхали, якраз почалася тривога, люди деякі спускалися в укриття. Ми аналогічно з ними там також сиділи, зараз вийшли, питаємось працювати в таких умовах, ну, як ви бачите. Черга, яка зібралася, надіємося, що сьогодні все закриємо. Тобто, якби люди, які стояли в черзі, недаремно відстоюють її сьогодні.
Плануєте скільком десь видати сьогодні?
Ну, працюємо до останнього, а там як буде.
Оформити допомогу? Отримуєте допомогу.
Так, перше.
А розкажіть, будь ласка, що це за допомога?
Я отримую допомогу на дитину, яка має статус дитина з інвалідністю. Тому Карітас нам допомагає трошки підтримати наше становище в час війни.
Ви переселенка, так?
Так.
А звідки ви приїхали в Кременчук?
З міста Харкова.
І яка це сума? От?
Ну, 6600.
Тобто це на дитину ви отримаєте 6600. Це суттєво, так?
Угу. Ну да, це суттєва підтримка. Зараз такий час, коли немає ні роботи, нічого, це дуже, дуже суттєва допомога.
Прийшли.
Да.
Вже давно стоїте?
Да.
Зранку, так? Да? У вас дитинка поза чергою.
Нет, у нас доча прошла, а мы еще не прошли. Мы по очереди.
Вперше отримуєте допомогу?
Да.
Угу. Ви переселенці звідки?
С Краматорска.
Краматорськ. Бо я дивлюсь, ви не в черзі, чи ви чекаєте?
Ні, ми в черзі чекаємо.
Чекаєте в черзі. Ви вперше тут отримуєте допомогу від Карітасу, да?
Так.
Ви попали в якусь категорію, да?
Ну, ВПО ж з дитиною оформлюють, так?
Угу. А раніше десь, ну, отримали подібну грошову допомогу чи ні?
Ну, від держави тільки.
Від держави, да? А як ви дізналися про них, що тут
Через Телеграм.
вам розсилка була?
Угу.
Ви переселенка, да? А з якого міста?
З Харкова.